Кримськотатарські чебуреки. М. Спочатку беремо двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна, додаємо дрібку солі, дві столові ложки рослинної олії, сто двадцять мілілітрів окропу і все гарно, гарно, гарно замішуємо. За бажанням можна додати ще десять грамів горілки. Гарно вимішуємо тісто, закриваємо його пластиковою плівкою і відправляємо до холодильнику. Тим часом робимо фарш. Для цього одну цибулину змішуємо з триста грамів яловичини або баранини. Додаємо сіль та перець за смаком, обов'язково додаємо воду для соковитості. Далі дістаємо тісто з холодильника і гарно-гарно його розкочуємо. Розділяємо на рівні частини і формуємо чебуреки. Фарш викладаємо на тісто з однієї сторони і з іншої сторони закриваємо. Потім можемо брати виделочку і гарно притискати для того, щоб була красива форма справжніх кримськотатарських чебуреків. Далі робимо щось схоже на фритюр. Додаємо в пательню олії досить багато, смажимо чебуреки і насолоджуємось.